Зайти ви ксерити или да?
А що у вас робить у місцевій раді офіційний корупціонер?
А ви його?
Засуджений антикорупційним судом ВАКСом.
А ви його попитайте. Він не в мене робить, він в селищній раді.
А що він робить в селищній раді?
Ну, в нього запитайте, чого ви в мене питаєте?
Так ви ж є очільником громади, як ви таке допустили? Ви ж розумієте, що це заразне.
Прошу.
У вас заступник офіційний корупціонер.
Ви заразилися.
Ви ж самі заразитесь цим, не дай Боже, не дай Господи Богу.
Я е, зробив е, прививку, я не зараз щось від того.
Так а що у вас роблять корупціонери в селищній раді?
Попитайте їх. Я е, домовився, я домовився про зустріч з депутатом.
Ну скажіть, ну ви ж відповідаєте за це все.
Я можу з нею попрацювати, ні?
Можете.
Ну, то не мішайте мені, будь ласка.
А то ви скажіть нам, будь ласка, що у вас робить?
Для чого ти знову...
Роблять офіційні
Дайте
Для, чи...
корупціонери.
відповідь, і йдіть працюйте.
Да.
Для чого ти підставляєш ногу і тоді звинувачуєш, що я її травмував?
Дайте відповідь, а тоді працюйте.
Давай.
Вас це дуже не волнує взагалі-то, правда?
Ну чого ти так себе ведеш?
Чи травмували, чи ні? Ви скажіть, будь ласка, що у вас роблять офіційні, офіційні корупціонери?
Я розумію, людина, яка відпочила, побула за кордоном, набралася сил і прийшла сюди понаводити порядку.
Набралася сил, так, да.
Да? Де відпочивала?
Боротися з офіційними корупціонерами.
Де відпочивала? Де відпочивала?
А ви наразі говорите як хто?
Де відпочивала?
Як базарна баба чи, можливо, як очільник громади?
Чому? Як, як очільник РБТ, де ти була?
Як очільник громади, у вас, як очільника громади, не має турбувати ці питання.
Хорошо. А я мені цікаво.
А я бачу, що ви тут з усіма так спілкуєтесь, чисто посплетнічать.
Будь ласка,
Ми прийшли вас до робочих питань.
давай.
Що давай, давайте.
Хорошо. Ну, будь ласка, відійдіть.
Що у вас роблять офіційні корупціонери?
Я не питаю, попитаю її інформацію.
Які ваші дії щодо цього?
Він офіційно...
Ваші дії які?
Ніяких абсолютно.
Ніяких? Тобто у вас тут організатор злочинної діяльності.
Абсолютно.
Що ви робите?
Відійди! Не мішай мені працювати.
У вас організатор злочинної діяльності в місцевій раді. Ви що? Нічого робити не будете з цим?
Приберіть, ну воно мене заважає працювати. Ну, ну що мені робити? Я не можу зайти в кабінет.
Прокоментуйте просто і все.
Заходьте в кабінет. Зайду, дай. Будь ласка.
Ну дивіться, ми вас попереджували.
Дозволь, забез...
Це дуже заразно.
забезпечте.
Це дуже заразно.
Ну чого зайшла? Я її запрошував сюди.
А це що, додому ми до вас заходимо?
У мене назначена зустріч з депутатом попрацювати.
Прекрасно.
Якщо ви хочете попасти до мене на прийом, запишіться.
До депутата у нас теж є запитання.
Будь ласка, вийдіть з кабінету.
Можна дізнатись, Наташа, робочі твої часи?
Вийдіть з кабінету, будь ласка.
Ні, не як депутата, як працівника ДЮСШ.
Ну це ж ненормально.
Я працюю дистанційно кожен день.
Дистанційно?
А як до вас виборці можуть прийти?
Тому що
Що вони зайшли до мене?
Ну, щоб не було, не було таких проблем.
виборці, давайте не кричіть, щоб не було проблем. Виборці можуть назначити мені зустріч в старостаті.
Окупірую.
Зустрічаємося в старостаті.
Заберіть їх з кабінету.
Правильно, в сільській раді.
Виборці вам будуть зустріч назначати, ви нічого не плутаєте?
А як?
Будь ласка, вийдіть з мого кабінету, дайте можливість мені працювати.
Я, я Да, мені треба задати питання, дуже важливі.
Вийдіть. Мені треба попрацювати з депутатом.
У вас немає ніякої відповіді, вам все рівно, що у вас тут корупціонери офіційні в селищній раді, да?
Вийдіть з кабінету, будь ласка.
Вам, вам все рівно.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету, не підставляй ногу.
Ви нічого не будете робити з цим. Ну ви нічого з цим робити не будете.
Робити, якщо він уже судом визнаний корупціонером. Що ж він може зробити, як він такий самий?
Виходь.
Ну, не кажіть, що мене попереджували.
Стайка корупціонерів. Стайка корупціонерів.